Йоу, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді новенька суперкласна клавіатура від Hator, а саме Rockfall два Optica T K L. Сьогодні ми подивимось, чи підходить ця клавіатура для Майнкрафту. Так, давайте, поки я ще не почав, ви поставите свого вподобайдена, підпишетесь на канал, напишете коментар та натиснете на дзвіночок, щоб не пропустити жодного мого відео. А, і до речі, в описі відео ви можете підтримати мене донатом для покращення контенту та долучитись до телеграм-каналу. Ну добре, давайте почнемо. Спочатку на коробці ми бачимо мільярд якихось написів. Не знаю, чи буде хтось їх читати, ну добре, погнали відкривати. Ми бачимо торбинку, яка захищає клавіатуру від пилу, це вже добре. Ще бачимо провід, який можна вимкнути за потреби. Він такий добрий на дотик, думаю, працювати буде довго. Його довжина, до речі, один і вісім метри. Також тут є змінні кейкапи з російською розкладкою, які вам не знадобляться. Це пулер для свічів та кейкапів, але не старайтесь зняти перемикачі, бо ви їх зламаєте. Просто Hator кладуть універсальні пулери для всіх своїх клавіатур. Ще подивіться, що тут є. Це додаткова шумка для пробілу. Якщо вам не подобається, як він звучить, то ви можете поставити цю шумку. Особисто я не почув ніякої різниці з шумкою та без неї. Також є інструкція на українській та англійській мові та якісь стікери. Не знаю, для чого вони потрібні, але добре. Давайте тепер подивимось саму клавіатуру. Вага дев'ятсот сімдесят п'ять грамів, корпус тут з хорошого пластику, який, до речі, не збирає відбитки. Якщо перевернути клавіатуру, то бачимо тут аж сім гумових накладок, що дуже добре. А також дві відкидні ніжки, лише на одне положення. Також тут є два дренажні отвори. Вони потрібні для того, якщо ви щось розіллєте на клаву, то рідина витече з неї і не буде лишатись всередині. За розмірами вона трохи менша звичайної, а точніше немає цифрового блоку. Це роблять для того, щоб клавіатура була компактною. Ну а тепер трохи про перемикачі. Перемикачі оптико-механічні, їх ресурс вісімдесят мільйонів натискань. Кількість одночасних натискань безкінечна, тобто ви можете натиснути аж вісімдесят сім клавіш одночасно, а для Майнкрафту це дуже потрібно. Давайте тепер подивимось, який звук у цієї клавіатури.
Налаштування R G B підсвічування можна через софт. Ви можете налаштувати кожну клавішу окремо. Також підсвічування можна налаштовувати за допомогою комбінацій клавіш. Але якщо чесно, я цим не користуюсь. Давайте тепер спробуємо її у грі. Пару годин я пограв в Minecraft Bedwars, і мені дуже сподобалася клавіатура. Отже, це найкраща клавіатура за свою ціну для Майнкрафту, яку я коли-небудь бачив. Ви запитаєте в мене чому? По-перше, тут українська розкладка на кейкапах. По-друге, тут від'єднується дріт. По-третє, дуже гарна підсвітка. А по-четверте, найголовніше, що це оптико-механічні перемикачі. Ну а все. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте своїх вподобайденів, підписуйтесь на цей канал, пишіть коментарі та натискайте на дзвіночок. А також підтримуйте донатом та долучайтесь до телеграм-каналу.